Дорогі друзі, а тепер уявімо ситуацію, що ми маємо постраждалу, яка знаходиться в положенні на животі, незрозуміло, що з нею сталося, і ми самі, немає жодних інших свідків події. Або ми просто були разом і з цією людиною щось сталося, що вона знепритомніла. Тому давайте ми відпрацюємо цю ситуацію, коли ми працюємо самі без помічника. І так, місце безпечне, я вирішив наблизитися. З'ясовую, чи вона притомна. Ти мене чуєш, з тобою все гаразд, не реагує. З'ясовую, чи вона дихає. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Не можу з'ясувати, чи вона дихає, чи вона не дихає. Це є показання до перевертання її на спину. Фіксую голову і шию, знаходжу важель крило правої клубової кістки і перевертаю. Акуратно кладу голову, розкриваю рот, роблю ревізію ротової порожнини, там все чисто. Забезпечую прохідність дихальних шляхів шляхом висовування нижньої щелепи догори і слухаю, чи вона дихає. Слухаю шум видихуваного повітря, відчуваю його теплоту і краєм зору дивлюся на рухи грудної клітки. Рахую до 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Три дихальних рухи за 10 секунд. Тепер я зобов'язаний викликати бригаду швидкої допомоги. Я набираю 103, повідомляю, хто я, причину виклику і локалізацію в часі і в просторі. Після цього я проводжу на швидкоруч первинне обстеження з ніг до голови в положенні, в якому вона лежить. Голова, лице, шия, грудна клітка, живіт, тазові кістки, протилежна нога. Я роблю це максимально швидко, тому що непритомна людина, яка лежить на спині, в неї зміщується язик назад і вона може померти від асфіксії. Але це буде аж через 5 хвилин, тому це треба робити якомога швидше. Я нічого додаткового не виявив, перекладаю в стабільне положення на боці, працюючи сам. Кінцево з'ясовую, як вона дихає. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Три дихальних рухи за 10 секунд. Перевіряю периферичний пульс. Пульс у неї є. Пам'ятаємо, що таке положення є стабільне для постраждалого, але нестабільне для рятувальника. Людина, яка знаходиться в стані непритомності, вона така желеподібна, вона може просто в будь-який момент завалитися наліво чи повернутися назад на спину з всіма витікаючими звідси наслідками. У зв'язку з цим ми повинні постійно знаходитися коло постраждалої, забезпечити її температурний баланс підручними засобами, якщо ми щось маємо. Якщо нічого не маємо, просто знаходимося коло неї. І кожні 2 хвилини я буду перевіряти, чи вона дихає, чи вона не дихає до приїзду бригади швидкої допомоги. Якщо ви знаходитеся у поході і у вас виникла подібна ситуація, і в тій ділянці Лісу чи гір, де ви подорожуєте, немає зв'язку, ви можете в такому положенні людину залишити і підійти до тієї ділянки, де появиться зв'язок, щоб викликати швидку допомогу. Це положення називається стабільним, це єдине, що можна зробити людині, непритомній з підозрою на травму голови і хребта до прибуття бригади швидкої допомоги.